Всім доброго дня! Пропоную до вашого огляду розпакування посилки з сайту AliExpress. Це прийшло товари, які по акції. Три товари за 6 доларів. Ось такі. До речі, можна брати по ходу необмежену кількість товарів. Все одно будуть вони по 2 долари. Так, дивимося, що до нас сьогодні прийшло. Беремо першу. Це є камінь. Камінь для заточки ножів. Ось такий. Ну, розпаковувати не буду. Ну, нема смислу. За 2 долари, я думаю, нормально. Так. Дивимося, що нам друге прийшло. Так. Прийшов USB хаб. Прийшов USB хаб на 4 виходи USB. От. Так, а що перевірити, я навіть не знаю. Але навіть простенький телефон. Ага, телефон здох. <laughs> Коротше, я перевірю, напишу в описі, щоб не затримувати відео, чи працює хаб. Так. І наступний третій товар. Так, це є зарядний пристрій. Три входи USB і один Type-C. 20 ватний показує. Ну і один вхід звичайний USB, швидка зарядка 3.0. Ну, ми таких блоків вже брали. Швидка зарядка тут присутня.
Ось такі товари сьогодні прийшло з АліЕкспресс. Буде ще більше товарів. Підписуйтесь на канал, буде багато чого цікавого йде в дорозі. Всім дякую за увагу. От, до речі, ще можемо перевірити, чи хаб працює. От. Все нормально. Ну, тут, звичайно, якщо буде передача даних, то буде, звісно, не швидка передача, не 3.0. Але за такі гроші, я думаю, це нормальний товар. Так, всіх дякую за увагу і до наступних зйомок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.